Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ви попали на канал Ольга Птица Феникс Таро. Ласкаво прошу. А зараз будемо з вами дивитися місто Пологи, Запорізька область, найближчий час. Стосовно воєнних дій. Місто Пологи. Сльози, потери. Ще, знаєте, ще невідомо на сьогоднішній день, що які розрушення може принести в найближчий час Пологам. На сьогоднішній день це ще невідомо. Це ще отак от тихенько, да, ще невідомо. <clears throat> Ну, шанси вернутися в Україну найближчим часом. Але бережіть себе, тому що тут п'ятерочка кубків це потери. Це сльози, це потери, це страх. Кінець розкладу України, вертаєтеся додому, але по карті смерті радикальні переміни, радикальні зміни, внезапные, вот что-то внезапное, но дуже обережно, дуже обережно, тому що задумав Путін ще щось. Ще щось з мечами зв'язане, ще не кінець, от так от карти кажуть. ЗСУ близько. ЗСУ, семерочка мечей, іде це як спасіння. І по карті звезда і рыцарь пентаклей дуже-дуже буде багато ЗСУ. Дуже, дуже, дуже. Але дуже обережно, п'ятерка кубків. Напряжение сили за води. Але, слава Богу, йде старший аркан зміни, і у вас буде розцвіт сил. Місто буде підніматися, просто підніматися і розцвітати. Може, це не найближчим часом, але надія є. Бережіть себе.